Пішов на Майдан, забув повернутися додому.
Не хочу, щоб прийшли в мою область, в мій дім і щоб творили чорт зна що.
Д Р Г прорвалося, нас п'ять чоловік було. Ми удержали бой. З їхні потері були, з нашої, слава Богу, все нормально.
Пішов я перший раз по призову, по мобілізації, а ну, подивився, як воно все тут происходить на сході на самом деле, а не по чуткам, по слухам. А потім вирішив піти опять, тому що воно ж не прекращається, обстріли, люди гибнуть.
Тому що не міг дивитися на те, що молоді хлопці погибають. Всього-на все.
Совєтський Союз був, говорили браття, браття, а оказалося, бачите, як, що далеко ми і не браття. Вони прийшли на нашу землю і своїх же братів стріляють.
Беху, де я сидів, підбили. От тут недалеко. Туди в мене було випущено два тура, чотири міни. Снайпер і дятел по мені робив. Тобто випусти шансів я не мав ніяких. От туди день істини був, що значить мені ще скоро помирати.
Мій син пройшов Пєски, пройшов Авдіївку, пройшов Мар'їнку, за Мар'їнку маю нагороду, отримав. сім шістдесят два, тяжке. Три госпіталі. Тепер постійна реабілітація, пенсіонер, інвалід. Ну, якщо людина сильна духом, вона і при таких пораненнях знайде свій шлях у житті.
Україну хотів би бачити у кращому. Якщо Україну побачу у кращому, значить мені буде краще.
Більшість народу мовчала, нас устраювало то життя. І як то з'ясувалося, це була наша велика помилка, наша трагедія. І мені дуже хочеться, щоб майбутнє покоління е, не повторювало цих помилок.
Ну, я надіюся, що закінчиться, ми закриємо е, кордон свій, е, і в нас буде процві-, процвітаюча європейська страна, е, з якої ми не захочемо їхати в другі страни зарабатувати деньги там.
І от такі от молодь, от така і далі служить зі мною. І я просто не маю морального права залишити їх тут і піти самому на цивільне життя.